Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Не за нашим планом, а за Божим. Ксенія Добровінська. Хотілося б розповісти про милість Божу, виявлену в моєму житті під час цієї жахливої війни. Біля будинку культури в Лозовій розташований волонтерський штаб. Я його організувала буквально через тиждень після повномасштабного вторгнення, оскільки до нашого міста почали приїжджати біженці з Харкова, Донецька, Сіверськодонецька, Ізюма, Луганської області тощо. Станом на сьогодні в нашому штабі зареєстровано 5600 внутрішньо переміщених осіб, з якими мені та моїй команді довелося співпрацювати особисто. Звичайно, воєнні дії стали потрясінням для всієї країни, бо ніхто не був готовий до того, що до нашого міста приїде так багато людей. Наразі на цій території діє 5 штабів, і ми щосили намагаємося допомогти людям, щоб вони не відчували себе покинутими. Населення міста Лозова становить 50 тисяч людей. Отож, десята частина цієї кількості – це переселенці, яким допомагають лозівчани. Страшним став для нас день, коли в нашому місті стався вибух. Та з Божої ласки я сьогодні серед живих. А могло бути все інакше. Згадую ті події, коли вибухом було зруйновано будинок культури. Ми, містяни, дуже злякалися. Наш штаб розташований поруч із будинком культури, а за 5 хвилин до вибуху ми проїжджали повз нього, і ось за кілька хвилин пролунав вибух. До цього неможливо підготуватися. Ніхто такого не очікував, тому що будинок культури – це ж не воєнний об'єкт. Там займалися діти, був розташований орган реєстрації актів цивільного стану, де реєстрували шлюби, а поруч дитячі та спортивні майданчики. Уся наша команда та все місто вкрай перелякалися, оскільки вибух був потужний. Потім виникло відчуття, ніби тобі відірвали шматочок душі, тому що для невеликого міста будинок культури – це перлина, серце міста. У 2021 році ми повністю відновили в ньому приміщення, зробили його дуже гарним. Хотілося б зазначити, що сам вибух стався по обіді, у час, коли зазвичай багато людей гуляє біля будинку культури чи перебуває всередині.
Поруч також є місце для паркування автомобілів для штату та гостей. У будинку культури постійно присутні працівники РАЦСу та інші робітники, діють дитячі гуртки. Та, на щастя, робочий день уже закінчувався, люди почали розходитися, до того ж пролунала сирена, яка сповіщала про повітряну тривогу. Сталося так, що в людей спрацював інстинкт самозбереження, й усі чимдуж залишили приміщення. Дітей на майданчиках теж не було. За офіційними даними, від осколкових поранень постраждало 8 осіб. Переглядаючи пізніше відео, ми бачили, що поблизу перебувало двоє людей і ще проїжджали дві автівки. Це справді було чудо Боже, що ми нікого того дня не втратили. Я за професією юрист, а за покликанням фотограф. Проте останні 3 місяці якось не брала до рук фотоапарат і не робила жодних фотосесій. Того дня, коли стався вибух, я домовилася з однією дівчиною зустрітися біля будинку культури о 15:00 і провести фотосесію. Увесь ранок я шукала зарядний пристрій до фотоапарата і, не знайшовши його, була дуже злою та обуреною. Довелося скасовувати фотосесію, змінити плани. Отож, не потрібно говорити, що ми обидві були вкрай засмучені. О 15:00 ми вже їхали зустрічати гуманітарну допомогу. Проїхали повз будинок культури, де планували в цей час проводити фотосесію. Сумно оглянули його околиці, жалкуючи, що не збережемо ці кадри. А о 15:21 пролунав потужний вибух. Тоді я зрозуміла, що мій ангел-охоронець зберіг мені життя, приховавши зарядний пристрій від моїх очей, бо інакше ми б загинули. Якщо Господь таким дивовижним чином зберіг моє життя, отже, у нього є мета щодо мене, моєї місії та ще чогось, відомого зараз лише йому. Слава Богу, я вдячна йому за цю милість.